Робота в поліції не завада для бізнесу. Журналісти Bihus.Info з'ясували, що бізнес родини очільника Національної поліції торгував із фірмами, діяльність яких розслідувала Національна поліція. Розслідувачі кажуть, на сестру очільника Нацполіції Івана Вигівського оформлена частка в компанії ТОВ «Югнефтепродукт», що займається гуртовою торгівлею пальним. Упродовж 2022-2023 років фірма торгувала щонайменше з двома фігурантами кримінальних проваджень, слідство у яких вела поліція під керівництвом Вигівського.
Нагадаю, Іван Вигівський очолює Національну поліцію України з січня 2023 року. До того він керував київським та полтавським управліннями. Після призначення в столицю Вигівський оселився в приватному будинку під Києвом вартістю 6,5 мільйонів гривень.
Ну, чергове розслідування, до яких ми, в принципі, вже, знаєте, ну, як би це цинічно не лунало, але так.
Починаємо звикати.
Пане Іване, поясніть, будь ласка, бо в моїй голові поки не складається, як може бути настільки очевидний конфлікт інтересів, як можна... <laughs> Я намагаюся, знаєте, якось зібрати це в питання, але мені важко навіть усвідомлювати, що сестра очільника Нацполіції є власником фірми, яка торгує з фігурантами кримінальних проваджень Нацполіції.
От, так, це класичний конфлікт інтересів. Да? Тобто маємо людину, яка повинна слідкувати за тим, щоб такого не було, і при цьому сестра цієї людини займається відносинами з тим, хто, скажімо так, замішан в цих справах. Ну, тут, безумовно, більше інформації необхідно для того, щоб зрозуміти певні речі, бо поки що виглядає, ну, не дуже красива картина, прямо скажемо. Але, ну, це чергове підтвердження, що, на жаль, Україні в інституційному плані ще дуже багато в чому треба розвиватись. І коли кажуть, ось чому нас там не беруть в НАТО чи в інші міжнародні установи, завжди кажу, а ви подивіться, що яка є довіра до інституцій, до роботи в Україні. А адже беруть в НАТО не Збройні Сили України, беруть всю державу. А ось нещодавно була історія про підготовку замаха на президента, і це робили співробітники УДО. Тобто це означає, що у нас поганий контроль за управлінням державної охорони. На секундочку. Тобто ось вам ще один доказ того, що інституції далеко не ідеальні. Тому чергове треба перевіряти подібні речі. Чергове всім, кого призначають на впливові посади в поліції, треба пам'ятати, що вони можуть стати навіть втратити свої посади через своїх родичів, бо може так скластись, що якщо буде доведено судом або іншими інстанціями, що такий зв'язок є, я маю на увазі Службу безпеки України, то це може вплинути на подальшу кар'єру цих людей в державній службі. Що якщо ви, маючи такий конфлікт інтересів, там знаходитесь, ну, тут треба вибирати, щонайменше, щоб не нести потім відповідальність більш жорстку.
Я хочу тут просто от якось все ж таки спробувати розкласти. Тобто, якщо я вірно розумію, якщо вже є фігурант, на якого відкрито кримінальне провадження, це кримінальне провадження там веде Нацполіція, тобто правоохоронцям відомі всі деталі діяльності цієї компанії фігуранта, починаючи з того, які де рахунки, хто з ким торгує, наскільки я розумію, документація так само. Тобто, фактично, це був там ну, не голка в стозі сіна дізнатися, що працівникам Нацполіції, що от компанія, яка співпрацює з цим фігурантом, має ось такого-то власника і хто, ким є цей власник. Я вірно розумію?
Безумовно.
Тобто, ну, фактично, з двох боків всі, як стверджують бігуси, мали б знати.
Безумовно, і це чергове, ось, як я казав, підтвердження недостатньої інституційної спроможності відповідних служб України, які повинні відслідковувати такі речі і подавати сигнали, як то кажуть, нагору, що, знаєте, ось нами встановлено, що такі-то, такі-то процеси відбуваються, і давайте приймати рішення до того, як про це дізнається Бігус або інші журналісти-розслідувачі. Але ж те, що ми маємо гарних розслідувачів, це вже добре. Тому що уявіть собі, якби це не було викрито і це працювало, то потім наслідки могли б бути значно гіршими.
Ну і, власне кажучи, тут цікавий момент випливає, наскільки розумію, подібними речами б мали б займатися НАЗК, перевіряти декларації, хто де кому що належить, і Національне антикорупційне бюро. А насправді знайшли знову журналісти. І тут в самому Національному антикорупційному бюро теж відбуваються цікаві речі. Там зараз розслідування з приводу того, що хтось заливав інформацію фігурантам справ, наскільки я зрозумів.
Вот. Або журналістам.
В будь-якому разі будемо чекати якоїсь реакції, реагування на ось такі заяви журналістів-розслідувачів, як це було в усіх попередніх розслідуваннях. Власне, хочеться отримати якісь пояснення, прояснення. І все ж таки, якщо мало місце порушення закону, хочеться, щоб ті, хто це зробив, понесли відповідальність.